Третя звичка, яка веде до бідності, це торгуватись або випрашувати знижки. Знаєте, є така думка, що коли ти не поторгуєшся, коли ти не випросиш знижку, ти, по-перше, втрачаєш свої гроші, і ти якось начебто падаєш в обличчі продавця. Це знов таки про неготовність оплатити ту суму, яку продавець виставив гідною для нього. Неготовність. Я знову хочу заплатити менше, а отримати більше. Я знецінюю прайс продавця. Коли я знецінюю прайс продавця, що віддаю, те й отримую, це карма, причинно-наслідковий зв'язок. Якщо я віддаю знецінення, якщо я не хочу платити повну вартість, то я створюю собі реальність таку, що коли я буду продавати свої послуги, свої товари, свої продукти, то у мене також будуть намагатись випросити знижок, а це неприємно. Тобі починають намагатись збити твою вартість. Але якщо я виставила цю вартість, значить я вважаю її гідною мого продукту. Якщо я хочу, щоб мені оплачували повністю, в повному обсязі, не випрашуючи знижок, я маю купувати по тій ціні, яка написана на, на ціннику.